Це Хью Джекман. Відомий філантроп. Гей, дітки, стуліть пельки, посол доброї волі. Сам себе бляха вигулюй незмінний оптиміст. І засновник Latin Man кофі. Це кавова компанія, що жертвує 100% прибутку х'ю, щоб підтримати сумлінних фермерів, і дарує нам винятковий аромат, який на 100% робить Х'ю Джекмана тим, кого ми знаємо і любимо. Ось він Luffy Man – найкраща грьобана кава на землі. Собака не додається.